Запрошуємо Чорну Альбіну, ученицю 4 А класу, яка перемогла в заочному чемпіонаті України юних шанувальників природознавства «Колосочок 2013».
Дякуємо вам, діти! Своїми успіхами ви довели, що розум і талант аж ніяк не залежать від віку. Дивлячись на вас, гімназія сподівається на майбутню славу.
Щиро вітаємо вас! Запрошуємо вчителя української мови і літератури Єфименко Ларису Миколаївну та призера районної олімпіади з української мови і літератури Оніщук Віолету, 10 А клас, третє місце. Та третє місце в районному етапі 14-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Запрошується Зарецька Валерія, 10 Б клас, яка посіла третє місце в районному етапі 4-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Запрошуємо вчителя української мови і літератури Говоруху Ірину Миколаївну та Білік Вікторію, ученицю 9 А класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді з української мови та літератури.
Запрошуємо вчителя української мови і літератури Пирожок Олену Олександрівну та Потапенко Юлію, ученицю 8 А класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді з української мови та літератури. Запрошується Костянюк Юлія, учениця 8 В класу, яка посіла третє місце в районному етапі 4-го міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Запрошуємо Ісаєву Єлизавету, ученицю 8 А класу, яка посіла друге місце в районному конкурсі на кращий літературний твір про вчителя. Вітаємо вас! Запрошуємо вчителя української мови і літератури Бабиченко Ларису Борисівну та Лісняк Валерію, ученицю 7 Б класу, яка посіла друге місце в районній олімпіаді з української мови та літератури.
Запрошуємо вчителя української мови і літератури Бровко Людмилу Василівну та Макай Дженніфер, ученицю 6 Б класу, яка посіла третє місце в районному етапі 14-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика.
Запрошуємо вчителя української мови і літератури Таратасюк Валентину Миколаївну та Дем'янову Юлію, ученицю 11 А класу, яка посіла третє місце в районному конкурсі на кращий літературний твір про вчителя та друге місце в міському конкурсі на кращий літературний твір «Соборна мати Україна одна на всіх, як оберіг». Валентина Миколаївна нагороджується грамотою виконавчого комітету Запорізької міської ради за патріотичне виховання особистості, розвиток творчих здібностей та сприяння становленню активної позиції громадянина України.
Запрошуємо вчителя зарубіжної літератури Тулупову Ірину Митрифанівну і знову Дем'янову Юлію, 11 А клас, яка посіла перше місце у конкурсі українських хайку в рамках художніх конкурсів 3-го міжнародного фестивалю Хлєбнікова в Запоріжжі.
Оплески. Запрошуємо вчителя англійської мови Кашу Тамару Василівну та її переможців. Швагер Вікторію, ученицю 9 Б класу, третє місце в районній олімпіаді з англійської мови. Пендітник Олександру, 9 Б клас, третє місце в районній олімпіаді з англійської мови. Також запрошується Курилова Анна, 11 А клас, третє місце в районній олімпіаді з англійської мови. Запрошуємо Кравченко Ілону, ученицю 11 А класу, яка посіла перше місце в районній, перше місце в обласній олімпіаді з англійської мови та четверте місце в республіканській олімпіаді з англійської мови.
Запрошуємо вчителя англійської мови Лазарську Тетяну Олександрівну та переможця районної олімпіади з англійської мови Кречмана Артема, 10 А клас, друге місце. Дрозд Анастасію, ученицю 9 В класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді з англійської мови та третє місце в обласній олімпіаді з англійської мови.
А зараз у мене найсвіжіша новина. Дрозд Анастасія, учениця 9 В класу, стала фіналісткою американсько-української програми «Акт в підтримку свободи» та здобула право наступний навчальний рік навчатися у Сполучених Штатах Америки. Вітаємо!
Запрошується Лиходід Юлія, учениця 9 В класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді з англійської мови.
Запрошуємо вчителя англійської мови Педаш Наталію Іванівну та її ученицю Кирилову Анастасію, 10 А клас, яка посіла друге місце в районній олімпіаді з англійської мови та третє місце в обласній олімпіаді з англійської мови.
Запрошуємо вчителя англійської мови Середу Людмилу Григорівну та її переможця Потапенко Юлію. 8 А клас, третє місце в районній олімпіаді з англійської мови. Також запрошуємо Ношенець Дарину, ученицю 8 А класу, третє місце в районній олімпіаді з англійської мови.
Вітаємо вас і бажаємо вам подальших успіхів. Запрошуємо вчителя англійської мови Люту Ларису Степанівну і ученицю 10 А класу Галич Тетяну, яка посіла друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук, наукове відділення мовознавство. Вітаємо вас всіх з перемогою і бажаємо вам подальших успіхів. Запрошуємо вчителя німецької мови Лозову Світлану Леонідівну та її переможців. Петик Анастасію, ученицю 11 А класу, яка посіла друге місце в районній олімпіаді з німецької мови. Кирилову Анастасію, 10 А клас, третє місце в районній олімпіаді з німецької мови. Лиходід Катерину, 8 В клас, третє місце в районній олімпіаді з німецької мови. Також запрошуємо Круть Марію, 9 Б клас, друге місце в районній олімпіаді з німецької мови та третє місце в обласній олімпіаді. Запрошуємо Жарікову Маргариту, 10 А клас, перше місце в районній олімпіаді та третє місце в обласній олімпіаді з німецької мови.
Швагер Вікторію, ученицю 9 Б класу. Друге місце в районній олімпіаді та третє місце в обласній олімпіаді з німецької мови. Вітаємо вас!
Запрошуємо вчителя німецької мови Писарєву Оксану Юрівну та її переможців Потапенко Юлії, 8 А клас, третє місце в районній олімпіаді з німецької мови. А також Юлія отримала сертифікат за участь в екзамені Fit in Deutsch, який організував Гьоте-інститут в рамках загальних європейських рекомендацій розвитку мов. Запрошуємо Щербину Данила, 9 В клас, друге місце в районній олімпіаді з німецької мови. Ваші оплески, вітайте. Запрошуємо вчителя математики Гуляєву Ларису Григорівну та її переможця Лісняк Валерію, 7 Б клас, третє місце в районній олімпіаді з математики.
Запрошуємо вчителя фізики Крат Ольгу Миколаївну і переможців районної олімпіади з фізики. Слоневський Євген, учень 7 А класу, друге місце в районній олімпіаді з фізики. Москвітіна Марина, 7 А клас, третє місце в районній олімпіаді з фізики. Лісняк Валерія, 7 Б клас, друге місце в районній олімпіаді з фізики. Сахарова Аліна, 7 Б клас, третє місце в районній олімпіаді. Рубан Дар'я, 11 А клас, друге місце в районній олімпіаді з фізики. Також до Ольги Миколаївни запрошуємо переможців районної олімпіади з астрономії. Галич Тетяна, учениця 10 А класу, третє місце в районній олімпіаді з астрономії. Іщенко Анна, учениця 10 А класу, третє місце в районній олімпіаді з астрономії. Також запрошуємо Волгіна Ігора, учня 10 Б класу, третє місце в районній олімпіаді з астрономії.
Запрошуємо вчителя хімії Крукову Тетяну Константинівну та Приходько Катерину, ученицю 8 Б класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді з хімії. Також запрошуємо Толкачевську Алісу, ученицю 11 А класу, друге місце в районній олімпіаді з хімії.
Вітаємо вас! Запрошуємо вчителя біології Пришпетливого Геннадія Миколайовича та його переможців Лаптинську Тетяну, ученицю 10 А класу, третє місце в районній олімпіаді з біології та третє місце в обласній олімпіаді з біології.
Геннадій Миколайович підготував переможців районної олімпіади «Юні знавці Біблії». Запрошується для нагородження Джая Аміра Марія, учениця 6 Б класу, яка посіла третє місце в районній олімпіаді «Юні знавці Біблії». Наверхюк Дар'я, учениця 8 В класу, яка посіла друге місце в районній олімпіаді «Юні знавці Біблії». Макаєв Дженніфер, учениця 6 Б класу, яка посіла друге місце в олімпіаді «Юні знавці Біблії». А ще Геннадій Миколайович підготував переможців конкурсу «Кращий редактор». Запрошується Кречман Артем, учень 10 А класу. Кирилова Анастасія, 10 А клас. Швагер Вікторія, 9 Б клас. Крук Марія, 9 Б клас. Грамотою класичного приватного університету за підготовку учасників конкурсу «Кращий редактор» нагороджується Пришпетовий Геннадій Миколайович.
Вітаємо вас з перемогами! Запрошуємо вчителя біології Гаврюшину Людмилу Валентинівну та її переможців. Ісаєву Єлизавету, ученицю 8 А класу, третє місце в районній олімпіаді з біології. Гребенюкову Катерину, ученицю 8 Б класу, третє місце в районній олімпіаді з біології. Запрошуємо Мирошниченко Маргариту, ученицю 8 А класу, третє місце в районній олімпіаді з біології. Також запрошуємо Свириденко Аліну, ученицю 8 Б класу, третє місце в районній олімпіаді. Товкачевська Аліса, 11 А клас, друге місце в районній олімпіаді з біології. Ваші оплески.